Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами відправимося у зимовий парк, щоб розказати ведмедику про зиму. Він її ніколи не бачив. Чому ми одягаємось в теплий одяг? Бо на дворі холодно. Без шапок, шарфиків і рукавичок ми будемо відчувати правильно, холод. Мороз буде щипати ручки, якщо в морозну погоду зняти рукавички. Щоб зігрітись, нам потрібно одягнути рукавички. А ведмедику буде холодно? Ні, він в теплій барлозі, у нього тепле хутро. Поспостерігаємо за небом. Який колір має небо? І хмари, розкажіть про це ведмедику. Він ніколи не бачив зимового неба. Одна з головних прикмет зими – це сніг і парк. Що ви бачите на деревах? Чи є на них листя? Немає, листя вже опало. Що прикрашає дерева взимку? Сніг. Узимку гілки на деревах та кущах стають крихкими. Від морозу їх легко зламати, тому слід бути обережним, тому що навіть узимку рослини живуть і вони не ростуть, а тихо відпочивають. Сніг огорнув теплою ковдрою дерева, землю, будинки. А що вкриває взимку водойми, річки і ставки? Якщо знайдете шматочок льоду, доторкніться до них пальчиками. Якщо взяти крижинку в руки, що відбудеться? Правильно, лід розтане. Розкажіть про це ведмедику. Добре, ми все роздивилися, а тепер будемо гратися. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Будемо разом у сніжки грати. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Будемо ніжками по льоду сковзати. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Будемо бабу снігову будувати. А тепер повертаємось додому. А ведмедику бажаємо гарного відпочинку, бажаю успіхів, вчіться з задоволенням.